Right hand man of Hezbollah Secretary General Hassan Nasrallah in Israeli airstrike on the suburbs of Beirut
Ситуація в Бейруті, столиці Лівану, надзвичайно напружена. Загибель старшого командира Фуада Шукури, правої руки лідера Хізбалли Хасана Насралли, під час ізраїльського авіаудару в передмісті Бейрута у вівторок може спровокувати сильну відповідь угруповання проти Ізраїлю.
could provoke big response from against Israel. International diplomats have called for calm both sides to avoid
Міжнародні дипломати закликали обидві сторони уникнути ескалації.
several.
Кілька європейських посольств і посольство США радять своїм громадянам покинути країну.
Hezbollah has already threatened Israel a big retaliation, and there is the fear that if things are getting out of control, could lead to a wider war.
Більшість міжнародних авіакомпаній призупинили польоти до та з Бейрута в очікуванні, що Ізраїль може завдати удару по аеропорту, якщо ситуація загостриться.
Israel has also opened a new front in Iran following the assassination of Hamas political leader Ismail Haniyeh in Tehran.
Для Хезболли Ізраїль, атакувавши Бейрут і вбивши старшого командира, перетнув червону лінію. Усі в Бейруті чекають промови Хасана Насралли після похорону старшого командира.
Despite the ongoing situation, neither Hezbollah, Israel or Iran desire a regional war.
Хезболла вже пригрозила Ізраїлю жорсткою помстою. Є побоювання, що якщо ситуація вийде з-під контролю, це може призвести до ширшої війни.